Ну що, привіт! Кожен з нас, коли готує доповідь чи якийсь проєкт, одразу лізе в інтернет чи береться за книжки. І це ж круто, але тут є один важливий момент – як правильно користуватися всією цією знайденою інформацією. От сьогодні ми й розберемося, як брати найкраще з чужих робіт, але при цьому залишатися чесними, крутими авторами.
Ого! Питаннячко, правда? Де та межа, коли ми просто надихаємось чужими ідеями, а де вже, по суті, їх крадемо? Вона насправді може бути дуже тонкою. І саме тому так важливо знати правила гри у світі інформації. Давайте разом з'ясуємо, де ж проходить ця лінія.
Так от, якщо зовсім по-простому, то плагіат – це коли хтось бере чужу працю, чиюсь ідею і каже «це я придумав», не згадуючи справжнього автора. Це, знаєте, як у спорті є правила чесної гри, так і в навчанні. І головне правило тут – завжди віддавати шану тому, хто цю ідею першим висловив.
Добре, давайте тепер зануримося в деталі. Існують різні способи, як можна, іноді навіть ненавмисно, щось списати. І якщо знати про ці пастки, то їх буде набагато легше оминути. Погляньмо на найпоширеніші з них. Це, мабуть, найпростіший і найочевидніший вид плагіату – старий добрий Ctrl-C і Ctrl-V. От коли хтось бере речення чи цілий абзац, вставляє у свою роботу, не змінюючи ані коми, і головне, не вказуючи, звідки це взято, це воно є. Чистий копіпаст.
Давайте на живому прикладі. Уявімо собі Олену, нашу восьмикласницю. Вона готує реферат про Київ. Знаходить у підручнику Ореста Субтельного просто геніальний уривок про те, чому Київ став таким величним. І що вона робить? Просто копіює його собі в роботу. Знайома ситуація, еге ж?
То як Олені треба було вчинити правильно? Насправді, все елементарно. Всього-навсього взяти цей текст у лапки і дописати, що це цитата з книги Ореста Субтельного. Розумієте? Кілька секунд справи, і робота вже чесна, а автор ідеї отримав заслужену повагу.
А от цей вид вже трошки хитріший. Уявіть, ніби ви складаєте пазл, але шматочки берете з абсолютно різних коробок. Взяли речення з Вікіпедії, пару фраз з підручника, якусь ідею з наукової статті, все це перемішали, і вийшов такий собі текстовий вінегрет, де вже й не розбереш, де чия думка.
О, а це дуже поширена пастка. Багато хто думає, ага, зараз я просто поміняю кілька слів синонімами і готово. Робота унікальна. Але ні, це так не працює. Якщо структура речення, його кістяк і головна думка залишились такими ж, як у джерелі, це все ще вважається плагіатом. Важливо переказати ідею повністю своїми словами, своєю структурою.
І тут може виникнути логічне питання: ну а навіщо це все так ускладнювати? А справа в тому, що академічна чесність – це, по суті, фундамент усього навчання. Вона вчить нас поважати чужу працю і, що найголовніше, розвивати власне мислення. Ну і, звісно, існують цілком реальні наслідки, якщо ці правила ігнорувати.
Наслідки, скажу я вам, бувають доволі серйозними. Від простої необхідності переписати контрольну до повторного проходження цілого курсу, а в деяких випадках можна навіть втратити стипендію. Це не для того, щоб когось налякати, зовсім ні, а просто щоб показати, наскільки серйозно у всьому світі ставляться до чесного навчання. Так, досить про проблеми. Давайте краще про рішення. Адже є прості й класні інструменти, які допоможуть писати оригінальні роботи і впевнено користуватися будь-якими джерелами. Це, до речі, такі навички, які знадобляться потім протягом усього життя.
Отже, ось вам простий план, як діяти. Перше. Прочитали джерело, зрозуміли головну ідею, закрили його і тільки тоді записали цю думку своїми словами. Друге. Завжди-завжди записуйте, звідки ви взяли ту чи іншу інформацію. Третє. Додавайте власний аналіз, свої висновки. І четверте, як фінальний штрих, перед здачею перевірте роботу спеціальними програмами на плагіат.
І знаєте, що найнайголовніше у всьому цьому? Мета будь-якої шкільної роботи – це не просто зібрати купу цитат з розумних книжок. Справжня мета – це розвинути власну думку, ваші оригінальні ідеї, ваш особистий погляд на речі. Ось що насправді має цінність.
Запам'ятайте це, будь ласка. Те, як саме ви розумієте тему, до яких висновків приходите, які питання у вас виникають, це абсолютно унікально. Жоден підручник чи сайт не замінить ваше власне мислення.
Тому будьте сміливішими, не бійтеся аналізувати, сперечатися з джерелами, шукати власні пояснення і приклади. Саме так і народжуються по-справжньому круті, сильні роботи. І саме так кожен знаходить свій власний, унікальний голос. Ну а тепер маленьке завдання для роздумів. Після всього, що ми сьогодні обговорили, яка тема вас по-справжньому зацікавила? Яке питання хотілося б дослідити глибше, використовуючи джерела чесно і розвиваючи власну точку зору? Світ знань безмежний. Час досліджувати.